Всіх вітаю. Розпаковка посилки для Віталія Віталійовича. Так, поїхали по-бистрому. КМки, зелена група загальні 42 гривні, червоні і жовтий один був, в тих, що неприйомні, по 32 гривні. Так, транзистори 203 польовички там 15 гривень, інші імпорт порахував по 5 гривень. Покажи, ну я от таке, ну я навіть не знаю, скільки воно дає. По 5 гривень порахував. Так, окуклені, магніт не магніт, по 10 гривень, по 5 гривень. Полубачата 6 гривень грам. Так, мікросхеми ушасті по 8,30 і 814 теж 8,30. 809 один був 27 гривень. До речі, отакі діоди порахував по 1,5 гривні за штуку. Це КД 213. Срібло на міді 9 гривень, магніт не магніт 27-20 гривень. Мікросхеми 3,50, БЖА чіпи по 7 гривень грам. Так, позолота імпортна була, ну, чуханули, пуляли, ну, теж накинув 30 гривень за 3 контакта. Плати мобільних телефонів. Такого плана тут 5 і більше чіпів 800 гривень кілограм. Тут, де розбираєш і вилізає китаєць, ці 200 гривень кіло. Так, 315. Загальна група порахував із розрахунку 900 гривень кіло. Тут по рокам, ну, і ті, що йдуть, ті, що не йдуть, ну, перебирати його не буду. Флажки порахував по 80 гривень кіло із розрахунку. Ну, тут і наші, і імпортні, ну, вже особо не сортував. Так, далі. Тут було на перевірку. Ну, я сразу скажу, що це МНСшка. Медь, нікель, цинк. Видно? Це те ж саме. Медь, нікель, цинк. Так, далі. Ну, це теж МНСшка. Такого плана плати, ну, вона важка, порахував 60 гривень кіло. І посріблення було. Ну, тут покажи крупним планом. Тут олова дуже багато, ну, порахував із розрахунку там 220 гривень кіло. За таке. Ну, тут олова. До речі, хочу попроводити експерименти і зробити маленьку центрифугу, щоб знімати олово от з такої всієї фігні. Це вроді все. Так, тепер. Те, що не рахував. Тут людина старалась, сортувала так, полубачата немагнітні. Оці кнопки, імпорт, не знаю, з чого воно, ну я їх не рахував. Це неприйомні транзистори. Такого плана позолота не рахував. Імпортні світлодіоди, конденсатори такого плана, такого плана. Це звичайні, ну там нічого цінного немає. Далі, отака срезка з плат.
Отаке це я все не рахував. Отакий конденсатор. Ну, в цих, до речі, теж срібло є, це К-15. Ну, не знаю, я їх не беру. Тобто це все не рахував. Ну, людина написала, попросив відправити обратно, то це все поїде назад. А гроші, до речі, вже людині за те, що порахував, скинув. Всім дякую, підписуйтесь.